Чоловік майнув у Крим лікувати подагру, а дружина літаком вилетіла в Гагру. Повернулися назад, загорілі, свіжі, від курортних процедур, від смачної їжі. Ну, питає чоловік в рідному гніздечку, як поводилась ти там, не скакала в гречку? Ах, який же ти дивак, жінка засміялась, все робила, так як ти. Лікувала, грілась, лікувалась, так як я, сердитий муж вдарив себе в груди.
Джура голить перші вуса, що кущаться на губі. Мріє: з Січі повернуся, жінку виберу собі. Тільки б знати, каже Джура, що в цій справі вкрай важливо, щоб була струнка фігура чи обличчя чарівне. Чи для жінки так вкрай важливо, щоб уміла шить-варить, чи співала, чи вміла красиво говорить. Та не в цьому, хлопче, діло, чує він от козака. Головне, щоб жінка вміла прикусить язика.
У Мартина. Минає рік, мовчить дитина. Лиш коли минуло два, найперші мовило слова. Сказало мама, умерла мама, сказало баба, вмерла баба, сказала дід, умер і дід, сказало тато, вмер сусід. Так прояснилась для Мартина життя сімейного картина.
Ти, говорить жінка Гнату, доки оженився, забивать дівчатам баки здорово навчився. Охорел був, відзначався витівками злими, двох лишити умудрився з дітками малими, а женився, то змінився. Восьмий рік минає, як живем з тобою в парі, а дітей немає. Гнат надувся. Це не диво, я читав у школі, що орли страшенно рідко плодяться в неволі.
Ничку посварились чоловік і жінка. Чоловік ходив надутий і мовчав, як стінка, а коли вкладався спати, наче незнайомий, написав записку жінці: "Розбуди о 7-й", та й заснув собі спокійно, мов опився маком. Вранці глянув на годинник: вже 12 з гаком, а в руці стирчить записка, писана дрібненько: "Рівно 7, доволі спати, уставай швиденько".